Дівчатка, всім привіт! Давно ми не зустрічалися з вами на YouTube. Сьогодні така незвичайна тема. Останні роки я відкрила для себе соло-подорожі. І я бачу здивовані очі своїх співрозмовників, коли я розповідаю їм про свій досвід, і вирішила сьогодні підняти цікаву тему і поділитися своїм досвідом та обмінятися з вами думками в темі різниці між самотністю та усамітненням. І з наукового погляду, коли ми залишаємось самі, то в мозку активується така як мережа, вона відповідає за внутрішній діалог і відчуття вашого власного я. І якщо ви дуже часто багато спілкуєтесь в сім'ї, з друзями, на роботі, ви постійно в такому потоці інформації, то коли ви знаходитесь в усамітненні, звісно, що це вперше викликати певний дискомфорт, тому що будуть підніматися якісь непропрацьовані емоції, тривожні думки і банально невизначеність. Але дуже важливо відрізняти самотність та усамітнення. Адже самотність – це тоді, коли нам бракує зв'язку з іншими, а усамітнення – це коли ми відновлюємо зв'язок з собою. Наукові дослідження підтверджують, що самотність піднімає рівень кортизолу і тривоги, усамітнення ж навпаки піднімає рівень дофаміну та серотоніну, який підвищує рівень задоволення та стабільність. Ми зараз не говоримо про те, що потрібно їхати на тиждень в гори, просто мовчати чи брати якусь аскезу мовчання, це абсолютно про інше. Отже, вміння бути з собою – це не ізоляція, це спосіб знайти рівновагу в собі. Ви можете почати просто з 20-хвилинної медитації зранку, і під медитаціями я не називаю, що ви сидите і шукаєте якісь практики. Медитація – це також почитати книгу, це намазатись улюбленим кремом зранку, чи вечірня прогулянка 10-хвилинна, без навушників, без підкастів, без друзів. Тільки ви і ваші відчуття. Не тікайте від думок, а просто дайте їм бути і слідкуйте за тими, які думки виникають в вашій голові. Чим більше у вас соціальної активності, тим більше вам буде хотітися такого усамітнення. І це дуже природньо, тому що це працює просто як фільтр ваших думок. Найпершим моїм відкриттям, коли я знайомилася з усамітненням, це була дуже проста практика, яку порадила мені моя психолог. Просто ставити таймер на 5 хвилин. За цих 5 хвилин ви не відволікаєтесь абсолютно ні на що. Це ви можете як сидіти в позі лотоса, так і просто лежати на ліжку зранку, коли ви прокинулись, і слідкувати за своїми думками. Просто, як я кажу, не затримувати якусь думку, а просто дати їй бути, уявляти, що думка – це просто хмаринка в небі, і слідкувати, як вона з'являється на горизонті і просто зникає. І це дуже класна практика для початку, щоб просто перестати боятися своїх думок. Друга моя порада – це допомогти собі через тіло.
Звісно, що науково доведено, щось дуже багато в мене слово науково доведено. Правильне дихання дозволяє заспокоїти наш стан. І знаєте, це така річ, про яку знають всі, але, на жаль, про це згадують в останній момент, і це здається такою дрібницею, що ти навіть не віриш в ефективність цих речей. І я була саме такою, мені здавалося, що там якісь там ліки, чаї і так далі, вони набагато краще допоможуть, ніж просто безкоштовне дихання, якісь практики, але це не так. Тут дуже важливо знайти саме свою. Мені дуже сподобалась практика 4-7-8. Принцип полягає в тому, що ви вдихаєте 4 секунди, на 7 секунд затримуєте дихання і видихаєте 8 секунд. Зробити це 3 кола, і я вас запевняю, ви зразу стабілізуєте свій стан і очистите думки. Здається, це така дрібниця, але от зразу після цього ролика спробуйте це зробити, якщо у вас такі змішані зараз думки, і ви побачите ефективність цієї вправи. Наступний, напевно, найнеочевидніший пункт в прийнятті усамітнення – це бездіяльність. Мені дуже довгий час це здавалося просто якимись лінощами, але і я прям не приймала її в собі. Мені здавалося, що завжди всі мають бачити, що я виконую якусь роботу. І народилося таке слово суєтолог, коли ти робиш, по факту ніяка робота не виконується, але ти ніби постійно повинен щось робити. І коли я дозволила собі оці моменти бездіяльності, саме тоді прийшли нові ідеї, прийшло нове бачення, тому що, мені здається, саме в цей момент мозок як то ніби перегружається, йому теж потрібно час на опрацювання тієї інформації, яку ми робимо, навчаємось, спілкуємось. І саме в ці моменти, коли це якась прогулянка зранку, я обожнюю ходити пішки, і коли можна, я обираю саме цей спосіб пересування. Постійно думаю про моменти, які там в нас були на роботі, стараюсь взагалі навіть не вмикати музику, підкасти, просто обдумую ті речі, з якими працювала, наприклад, день раніше, або з чим буду працювати далі. Окрема важлива тема – це, звісно, щоденник слідкування за своїм станом. Така вправа, яка допомагає класно в самоусвідомленні, і в усамітненні вона теж відіграє важливу роль, тому що коли в тебе немає співрозмовника, а дуже хочеться поділитися якоюсь думкою, то класно її записати на папері. І класно працює, коли ти прочитаєш цю інформацію через день, через тиждень, через рік. Довіртесь, просто спробуйте.
І остання моя порада – це створити сенсорний комфорт. Набагато легше і приємніше усамітнюватись саме тоді, коли навколо вас оточує естетичний простір, коли ви заварюєте теплий чай, коли ви вдягаєте зручну, м'яку, приємну піжамку, коли ви подобаєтеся собі в дзеркалі. Аромат, світло, текстури, ваші відчуття – це все, наче дрібниці, але саме це допомагає вашому мозку перейти в режим такого відпочинку, коли він відчуває безпеку і може заспокоїтися. Підсумовуючи, бути з собою – це не про самодостатність чи ізоляцію, це про довіру. Залишатися в тиші, не шукаючи самопідтвердження, і ви розумієте, що вас достатньо. Ми дуже часто шукаємо спокій в людях, шукаємо спокій в містах, в якихось подіях, але моя порада і принцип по життю, що спокій потрібно шукати саме в собі. Це місце, куди ви повинні завжди знати, що ви можете повернутися в потрібний вам момент. І тиша перетворюється в простір, де народжуються нові думки, де ви відпочиваєте, де ви відчуваєте свою силу. Вміння бути з собою без тривоги – це найвища оцінка любові до себе. Надіюсь, було цікаво.